Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 20 грудня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео для канала. У нас зараз температура плюс 9, на сонці й того більше. І вже бджоли повилітали, облетуються. Цей вулик, що я тут залишив, решта в погребі, а частина там стоїть. А це один тут. То бачу, що повилітали трохи. Така погода, пишуть, що буде до Нового року. Можна сказати, перший обліт бджіл. Оце вони спали, було снігу, мороз був чималий. Весна прийшла на господарство, да? Да, Матільда, каже. Ось така от погодка. Грязіще. Ось це я вирішив сюди трохи водогнати. Ото пасуться. Вон бджілки літають активно. Правда, збирати їм то нічого. Може, зараз меду їм дати туди трохи положити. Хоча по кормах я дивився, наче в цьому вулику нормально. Подмору немає особо. Кормів повний вулик, то зимують поки добре. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.